Вітаємо вас у Миколаєві. Перебої з теплопостачанням усе через аварію на теплоелектростанції. Про це повідомили у Миколаївській ТЕЦ. Нині тривають відновлювальні роботи на головній магістралі. Фахівці мають замінити ділянку трубопроводу довжиною 60 метрів та діаметром 700 міліметрів. Орієнтовно ремонт планують завершити до кінця сьогоднішнього дня.
Яка ситуація оперативна зараз в Миколаївській області, саме в місті Миколаїв? Віталія Кіма розпитаємо, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Він вже з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітання вам. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Отже, яка ситуація з теплопостачанням? Будь ласка, останні дані.
Останні дані йде по плану. Тиск мережі ще слабкий. Мають до сьогодні, до півночі закінчити ремонтні роботи.
Чи багато доводиться вам лагодити і чи можна сказати, що певний час ще миколаївцям доведеться потерпіти?
Ну, це в нас було тепло, скажімо так, і це не те, що немає тепла, але теплоносій з меншим тиском, тобто менше тепла.
Угу.
До сьогодні точно доведеться потерпіти. Вважаю, що з завтрашнього дня ситуація відновиться.
Пане Віталію, а скільки районів або, можливо, будинків в місті залишаються поки що без забезпечення, відповідно, теплом?
Я, якщо чесно, не пам'ятаю скільки, але це одна труба 700 міліметрів, тобто і маленька ділянка, тобто не дуже багато, скажімо.
Зрозуміло. Загалом ситуація з інфраструктурою і готовністю до зими, вона яка зараз? Чи місто повністю справляється з тими викликами, які існують?
Повністю справляється, зараз у нас все працює.
Загалом аварія на мережі теплоелектростанції, вона була спричинена чим саме, які основні наслідки?
Гідроудар був після обстрілів останніх. Вони ж цілили там по критичній інфраструктурі, на деяких ділянках був гідроудар. Тому це привело до пошкоджень, які зараз закінчують ремонтувати.
Угу.
Пане Віталію, а загалом, от якщо ми беремо безпекову ситуацію в місті і ви згадали наслідки обстрілів, які доводиться ліквідувати, чи достатньо сьогодні ресурсів у самому місті, в тому числі і професіоналів, комунальників, рятувальників, для того, щоб швидко відновлювати пошкодження? Це, ну, ваша оцінка.
У нас працює в штатному режимі, можемо ще іншим допомагати, тому що раніше у нас обстрілів було набагато більше і ми справлялися. Тому на зараз це точно у нас є ресурс і можливість швидко реагувати на якісь там нештатні ситуації.
Ви абсолютно точно сказали, що всі області мають бути готові до певних нештатних ситуацій. По прикладу Миколаївської області ми знаємо, що ви завжди намагаєтеся допомагати людям і, власне, тим, хто евакуюється і так далі. Якщо про пункти незламності, в випадку чого сьогодні, чи розгорнуті вони у вас, чи де людям бути, якщо раптом станеться якась біда?
Ну, якщо чесно, у нас їх 402 по пам'яті, і вони, скажімо так, у готовності півгодини і розгорнутися. Але пункти незламності в нас функціонували, люди звикли, вони всі знають, де вони знаходяться найближче, але їх активно не використовували з 22-го року, тому що, в принципі, контрольована вся ситуація і люди масово їх не використовують. Але ми їх не згорнули, вони в фазі готовності, ми готові, не дай Бог що, розгорнути їх за півгодини. Ну, тобто їх відкрити треба та включити.
Угу.
Пане Віталію, напередодні відбувався конгрес місцевих та регіональних рад. Перші особи держави зробили певні свої вже заяви. Ваша особиста оцінка, наскільки сьогодні цей симбіоз між центральною владою та представниками на місцях обласних військових адміністрацій, наскільки він сьогодні потужний і наскільки це допомагає вирішувати питання миттєво?
Я скажу так, що воно в процесі змін, і ця комунікація посилюється. Тобто цього разу це було швидше, конструктивніше, більше питань, які були вирішені. Знаю, що наступного разу ще поглибиться ця співпраця для того, щоб ще більше питань могли громади вирішити напряму через наше керівництво, скажімо так. Була розмова із міністрами пряма, доволі відверта, і з нашим президентом. Тобто це ефективний інструмент, який треба вдосконалювати і робити все більш ефективним.
Стосовно плану стійкості також президента, я думаю, що це вкладається в певну логіку, так, взаємодії центральної влади і влади на місцях.
Це один із пунктів.
Так, 8 пунктів там визначені, і ключові з них – це, звісно, енергетична безпека, ми торкнулися цієї теми, також ситуація із реабілітацією наших воїнів. От що ви можете сказати тут? Чи є якісь перешкоди для того, щоб Миколаївщина, наприклад, менш активно виконувала ці пункти або, навпаки, демонструвала найбільшу ефективність?
Насправді ми хочемо виконувати всі пункти, і проблема в чому? Це наразі питання було обговорено і на Конгресі, те, що банки з огляду на ризики менше кредитують прифронтові регіони, і також бізнес та Меценати побоюються будувати в прифронтових зонах. Це питання було піднято, є варіанти рішення щодо банків. Це є для нас проблема. Ми могли би робити більше, якщо б було б безпечніше, скажімо так, чи до цього банки ці ризики закладали чи страхували. Насправді, наприклад, ліцей військовий для дітей. У нас теж є такий проект, який ми хочемо реалізовувати, але він йде повільніше через те, що близькість до лінії фронту. Це одна з наших проблем. Попри те, в нас найбільша потреба в роботі з ветеранами, з цими хлопцями і дівчатами, що повернуться. І ми розгортаємо також всі ці програми на території області. Тобто ми маємо це робити обов'язково і навіть більше, ніж деякі області. І попри це в нас проблем теж більше для реалізації цих програм через небезпеку, скажімо так.
До речі, на початку цього року ви казали про те, що Миколаївська область посідає першість в кількості і мобілізованих, і добровольців, і тих, хто хоче йти захищати Україну. Які настрої сьогодні?
Як у всіх, дуже всі втомлені. І, знаєте, механізм працює як найслабкіше звено, не знаю, як сказати. Тому, насправді, нашим хлопцям зараз дуже-дуже сильно потрібна підтримка. Я був нещодавно на Сході, і, якщо чесно, вони зітхають і кажуть, ну де ж пісні, де ж підтримка, що ж таке? Коли ми нападали, всі нас підтримували і пишалися, коли нам важко і ми захищаємося з останніх сил, нас менше підтримують. Тому настрої всіх однакові, але треба зібратися і допрацьовувати, і продовжувати підтримувати наші Збройні сили.
Ще одне уточнення, от стосовно плану стійкості. Ну, це, в принципі, вкладається в оцю логіку, про яку ви говорите, що прифронтова область Миколаївщина, і до цього є певна увага. Те, що стосується укриття, об'єктів укриття і, в принципі, оборонних споруд, наскільки сьогодні планово ці роботи можуть відбуватися, враховуючи безпекову ситуацію, про яку ви згадали?
Нам ніщо не заважає будувати, відновлювати укриття. Абсолютно. Питання лише в грошах, в субвенціях і фінансовій спроможності це зробити. Наразі в нас біля 11 підрядників, які постійно дислокуються, ну, місцеві, які можуть виконувати всі ці роботи, аби були гроші.
Ну, а до речі, фінансування і саме і укриттів, і забезпечення інфраструктури основної, певні ремонтні роботи, адаптація або потім відновлення будівель після обстрілів. Скільки у вас зараз фінансування, чи вам його вистачає?
Ну, це зазвичай допомога держави, це обласний бюджет та гроші бізнесу. Тобто вистачає, але, наприклад, місто Очаків, який постійно знаходиться під обстрілами і ремонтується щодня, наприклад, він зараз просить допомогу держави в розмірі там 50 мільйонів гривень через те, що в них просто гроші закінчилися. Тобто з 22-го року був певний запас, в тому числі ПДФО, і Очаків його розтягував на 2 роки як гарний керівник, тобто не витратив все відразу на якесь непотрібне, а лише були критично важливі програми по медикаментам, по ремонту пошкодженого житла і по людям, по допомозі людям, які потребують допомоги соціальної. Тому, скажімо так, цей рік ми витягнули, але будемо ще звертатися за допомогою до держави, тому що вже не так, вже не вистачає, скажімо.
Віталію, дякуємо дуже вам, що знайшли час.
Дякуємо.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.